Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Святослава Ярославовича, який займав Київський престол у тисяча сімдесят третьому — тисяча сімдесят шостому роках та онуком Ярослава Мудрого. В дитинстві хлопця кликали не тільки повним ім'ям, а ще й зменшувальним – Романко. Ось така версія. Переходимо до назви села Кам`янське. За легендою, ми знаємо, воно пов'язане з козаком Каміоном. І навіть картина, картина нашого <clears throat> кам'янчанина, художника Всеволода Овчинника є козак Каміон, ну, як він собі його уявляв, цього козака. У книзі по Екатерининской железной дороге знаходимо, що село, село Кам'янське возникло із зимовника запорожця Каміона. Але ми знаємо, що документально цей факт не підтверджений. Перша ж письмова згадка про село датується тисяча сімсот п'ятдесятим роком і пов'язана з будівництвом церкви Різдва Богородиці. За версією академіка Яворницького, село Кам`янське е, має назву через скелі, які розкидані біля берега Дніпра і розташовуються напроти Великого острова на середині Дніпра, Слюсарева острова. У козацькі часи в селі Кам'янському жили не тільки козаки-гречкосії, не тільки козаки-лоцмани та посполиті вільні селяни-землероби, але й каменярі, котрі видобували, видобували граніт у місцевому кар'єрі, який користувався великим попитом. Камінням цією твердою природною гірською породою раніше був щедро усіяний Дніпро та його притоки. Як писав Феодосій Макаревський в матеріалах для історико-статистичного писання, це був священник і краєзнавець, писав так: «Селение Каменское, по всей вероятности, названо так по расположению своему вблизи реки Днепра, на правом берегу которого имеется от природы каменистая скала, доставляющая в изобилии крепкого слоя плоский камень, служащий на изделки оград для селений жителей и на другие хозяйственные потребы.
Е, ще ось я знайшла таку версію е, Володимира Дзюби. Назва, що назва походить від каменя оберега на правому березі Дніпра, на якому хтось вибив вписаний у коло хрест. Мандрівники називали його римським або Романовим каменем, каменем ліку, років та часу. Існувало повір'я, що цей камінь допомагав мандрівникам на човні пройти небезпечні пороги, щасливо дістатись Запоріжжя. Тому і перших козаків, які поставили свої зимівники біля каменя оберега, прозвали Романом і Каміоном. Із спогадів Петра Коршуна, старожила Кам'янського та одного з кращих тренерів України і С Р С Р з легкої атлетики, дізнаємося ще про одну версію походження назви Кам'янське. Камень-погубитель располагался напротив трубы водокачки южнее Слюсарева острова. В летнее время, когда в Днепре уровень воды уменьшался, то камень не был виден, но над ним образовывалось завихрение воды, и за него крепился деревянный бакет с фонарем в вечернее время. Весной и осенью, в плохую погоду, он плохо виден, и лодки с рабочими Николаевки и Куриловки погибали. А мой отец приходил с работы и проклинал этот, в кавычках, чертов камень. Когда в тысяча девятьсот тридцать втором году советская власть перегородила Днепр ниже Днепровских порогов, вода поднялась и затопила вековые днепровские пороги, а также чертов камень Каменского. И люди перестали гибнуть на нем, а слава о нем осталась в истории села и города Каменское Днепродзержинск. Назви селищ Карнаухівка і Тритузне походять від прізвищ козаків-зимівчан, які справді мешкали у цих краях. Це зафіксовано в документах та в літературі.
Херсонську б'єш, то вообще прикол буде.
Одна з найвідоміших версій щодо назви селища Карнаухівка – це заснування в тисяча сімсот тридцять сьомому році зимівника запорізького, запорізьким старшиною Семеном Карнаухом. Він був великим розбишакою, гультяєм і волоцюгою. Згадка про нього зустрічається в письмових джерелах. тисяча сімсот другого року запорожці на чолі з Карнаухом напали на сорок маж чумаків Любинського полку, які їхали на Берду за сіллю. Розбили все мажі, людей тиранили, волов... А, это на русском. <laughs> Разбили все мажи, людей тиранили, волов и худобу людскую себе забрали. Это из Яворницкого «История запорожских казаков» в третьем томе.
Вот. Прізвисько цього козака свідчило, що він був карнавим, тобто безвухим, чи на війні поодрубали, чи на морозі подмерзали. Адже відомо, що запорожці вони жартівливо і надзвичайно винахідливо давали прізвиська своїм товаришам, залежно від особливостей характеру, фізичних вад або якихось, якоїсь визнаної події в житті людини. І це на той час не вважалося образливим. В південно-східній частині Карнаухівки на межі з Таромським розташована Божа гора. Чому її так теж назвали, є кілька версій. Згідно з місцевою легендою, Бог створив цю гору для того, щоб з її висоти можна було милуватися його неперевершеними творіннями і розуміти їхню велич. Інша, і найбільш правдоподібна, що там в давнину знаходився образ Миколи Чудотворця, і козаки молилися перед ним про заступничество села, про вдачу в походах і про гарний врожай. Збереглися перекази, що на Божій горі першим оселився чоловік високого зросту, червоноволосий, з довгою бородою, схожий був він на Бога. І ходили дивитись на нього з усієї околиці. Ось і говорили: у Бога на горі. Цим чоловіком міг бути козак Сергій Найда, на прізвисько Дід Бог. Він мав млин і допомагав бідним. Є ще одна версія, яка дожила до наших днів, що мандрівникам, які йшли через Карнаухівку в Кодаки, на шляху стояла, чи Кодаки, правильно, шля... на шляху стояла гора. І кожен втомлений виснажливою дорогою, упершись в цю гору, говорив: «О Боже, ще й гора!» Ось так цю гору й прозвали Божою. Між Карнаухівкою та Таромською на вулиці Межовій, яка підходить до Божої гори, розлігся куток, Коханівщина називається. Назву дало місце біля озерця, де кохалися парубки з дівчатами. Про цей куточок існує народна легенда. Сонце освітлювало невеличке озеро болота. З одного боку воно впиралося у пологий приступок узгір'я. На цьому приступу збоку лежав величезний жовто-червоний камінь-пісковик, який одним краєм виходив наверх, а другим був занурений у землю узгір'я. Приступок – улюблене місце гулянки. На камені молодь відпочивала після буйних співанок і таночків. Природа розщедрилася, вбираючи цей затишний куточок біля озерця. Озерце завдовжки метрів двісті, завширшки до ста, утворилося зі снігу, що розтав і збігав із крутого узгір'я. Так і Дніпро підливав, та й Дніпро до нього підливав свої води. Озерце довкола було оточене очеретом.
Оситняком, рогозою, осикою, отивовою, мохом. Червоніли гороб'ячі горошки, жовтіли жовтці, біліла дика морква. По воді плавали жовті глечики і біле латаття з розпластаним круглим листям. Усю цю рослинність підпирали верби, осокори, сріблясті тополі, берестки. Куточок вабив до себе спостережливе око навколишнього люду, а парубки й дівчата тут справляли свої вечорниці. У місячні ночі, коли на воду спадало м'яке біляво-червоне проміння хитро примруженого місяця, було багато зітхань, обіймів, обіцянок і поцілунків. Щасливі закохані забували, що їх чекають вдома і що завтра буде важка праця, і верталися аж на ранок. Про це озерце переказувалася ще й така легенда. Вдова Марія Ярош мала дочку Дуню, надзвичайної вроди. А у заможного Петра Гордієнка був син Іван, теж гарний з себе. Іван ще підлітком запримітив Дуню, і вони здружилися та покохали один одного. Не одну нічку просиділи, просиділи кохані, закохані у коханівці біля озерця. Хотіли побратися. Батько Івана надумав їхати до Криму по сіль та взяв з собою Івана. Перед від'їздом щиро попрощався хлопець з дівчиною, заприсягнувши їй, що швидко повернеться і вони одружаться. Минули всі строки повернення чумаків. Дуня кожного дня виглядала свого нареченого, а як почула, що його взято в полон, не витримала. Пішла до озерця, де провела не одну щасливу нічку з Іванком, плигнула в воду та тільки її і бачили. Не скоро вернувся старий Гордієнко з хворим сином. Від сумної вістки той ще дужче заслаб, але згодом очухався. Після нещастя озерце стало хутко заростати. Його старалися обминати, матері ним лякали неслухняних дітей, казали, що е, загибла Дуня в місячні ночі вилазить із води разом з русалками, що в озерці водиться всяка нечисть. Але парубки та дівчата і далі збиралися біля озерця, не звертаючи увагу на попередження старших. Це у нас таке, такі легенди з книги Шевцової про Карнаухівку. Так.
Шевцова тут. Так, третя.
Від колишньої Коханівщини нині, нині лишилося невеличке озерце природного походження, де люблять купатися місцеві мешканці. Око й зараз милує барвисте соковите різнотрав'я і польові квіти між ними. Столітні поодинокі верби стоять свідками минулих часів. З давнього часу жителі Карнаухівки своєю покровителькою вважають святу Варвару, яка врятувала їх від наглої смерті.
Із покоління в покоління передавалася легенда, от пов'язана з цією подією. Суворою і жорстокою видалася зима тисяча сімсот сімдесятого року, коли в Запорозькому краї лютувала епідемія чуми або морової язви, як називали її в народі. Хвороба нагнала панічного страху на козаків. Сповнені знемоги сердець і збентеження духу, з огляду на неминучу смерть козаки припинили свої звичні заняття і цілком віддалися сердечним скаргам до Господа. У березні наступного року від чуми спорожніли навколишні селища Кам`янське, Романов, Кодак, Самара, Перещепине. Після страшної руйнівної повені епідемія дійшла й до Карнаухівки. Молитви святим покровителям краю, до яких у відчаї зверталися козаки-зимівчани, не принесли ні полегшення, ні порятунку. І тоді, за порадою ченця-пустельника Івана Кайдаша, поселяни звернулися до іншої святої, великомучениці Варвари, мощі якої на початку тринадцятого століття після пограбування Константинополя хрестоносцями-латинянами були привезені до Михайлівського Золотоверхого монастиря в Києві. Вони знаходилися під срібною сінню у вівтарі. Під час епідемії цей монастир, навколо якого обносили мощі великомучениці, не був уражений чумою. І серед села в Божій горі мешканці встановили ікону святої Варвари, які молилися, плакалися про долю свою і рідних, приносили подарунки. Можливо, стався просто збіг обставини, але чума відступила. Незабаром запорожці збудували на горі на честь святої великомучениці Варвари викритий, вкритий очеретом молитовний будинок, давши обітницю збудувати церкву. Перша свято-Варваринська церква була дерев'яна, п'ятикупольна і славилася на всю округу рідкісним іконостасом, прикрашеним різьбленням і позолотою, майстерно написаними іконами у великих рамах. Її освячення відбулося двадцять дев'ятого березня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Іншу версію походження назви Карнаухівка запропонував той же вчитель історії Володимир Дзюба, який разом із своїми учнями у дві тисячі п'ятому року проводив дослідницьку роботу в рамках історико-краєзнавчих експедицій «Моє Придніпров'я» і «Краса та біль України». Він вважає, що походження назви село пішло, села пішло від слів «карна», «карнавка», що уособлюють скорботу і печаль, яку довелося пережити мешканцям під час епідемії, чуми і морової виразки.
Ще одна ймовірна версія: від слова «карна» походить карнавка, кварта. З давніх часів в Русі Україні карнавкою називали великий дерев'яний або металевий кухоль, в який збирали гроші на важливі справи, на будівництво церков, поховання померлих тощо. Металеві закриті коробки або кухлі були запечатані сургучем, а кришки мали щили, щілину, в яку опускали монети. Можливо, козак Семен був охоронцем карнавок, скарбничок або перевізником, керівником спеціального козацького загону карнаушників чи карнавщиків, який відповідав за доставку карнавок-скарбничок з переправ до Січі. Тому отримав прізвисько Карнаух. Ось така версія. І ще одне село на правому березі Дніпра Тритузне, яке зараз входить до складу Кам'янського, засновано у першій половині вісімнадцятого століття на місці зимівника відставного військового старшини Данила Семененка на прізвисько Тритуз. За легендою, козак мав трьох синів, якими дуже пишався і вихвалявся. У мене три сини, як три тузи, я на своїх синів, е, я, синів, як на, на тузів надіюсь. На відміну від Карнауха, так, козак Тритуз відзначався незвичайною працьовитістю і гостинністю. Е, в заснованому ним зимівнику завжди було багато наймитів, а також приятелів і знайомих господаря. Як писав єпископ Федосій Макаревський, якого я згадувала, в тисяча сімсот сороковому, сімсот сороковом году в славных дачах запорожского казачества между многими зимовниками Кодацкой паланки зимовник отставного запорожца войскового старшины Данила Тритуза Тритузного, обширнейший, богатый и вполне благоустроенный, со множеством землянок и мазанок. Ще одна версія назви села пов'язана з човнами-плоскодонками, що називали тузами. Їх використовували на перевозах через річки та озера ще з часів Київської Русі. Такі човники використовували в Тритузному аж до початку шістдесятих років ХХ століття. Цілком ймовірно, що в цьому місці була одна з козацьких водних вартових на човнах з трьома тузами, і що три сини вже немолодого козака Данила Семененка були цими перевізниками, а одночасно й запорізькими водними вартовими. Звідси його прізвисько Тритуз і гордість за своїх синів, котрі, без сумніву, були майстрами своєї справи, дуже корисної для людей. Обов'язки перевізників і вартових на тузах вони виконували залюбки з великим бажанням, бо розуміли особливу значимість своєї служби на благо жителів і гостей Запорізького краю.
За свої світлі риси характеру і добросовісне ставлення до свого ремесла вони мали б користуватися великою повагою серед козаків і посполитих. Тому у козака Тритуза були всі підстави милуватися і пишатися своїми путящими синами, котрі допомагали подорожнім переправитися через серйозну перешкоду на їхньому шляху. Е, ну, ми знаємо, що <clears throat> четвертого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року за указом Катерини Другої була ліквідована Запорізька Січ. І Запорозькі слободи Романкове, Кам'янське, Тритузне, Карнаухівка були віднесені до розряду державних. І указом тисяча сімсот вісімдесят сьомого року там встановлено сільський порядок. Романкове стало волосним центром Катеринославського повіту з підпорядкуванням сусідніх селищ. Воно значно на той час випереджало їх у своєму розвитку. За своєю територією, кількістю населення землі Романково дорівнювало трьом сусіднім разом узятим. Через села Романківської волості проходив великий поштовий шлях. В Романково знаходився Ямщицький двір, де мандрівники могли перепочити, змінити коней, перечекати негоду. І є м, така легенда чи такий переказ, але офіційних даних нема, що тут зупинявся Тарас Шевченко, коли в тисяча вісімсот сорок третьому році здійснював омріяну подорож на острів Хортиця. <clears throat> Офіційних даних нема, але людська пам'ять є, перекази від діда-прадіда, і от про те, що він там зупинявся. <clears throat> Навіть дійшли і імена та дати, що коли, звільнившись від ланцюгів кріпацтва, навчаючись у Петербурзькій академії мистецтв, поет здійснив свою давню мрію побувати на уславленій Хортиці, побачити дніпровські пороги. І єдиний шлях до козацьких місць пролягав через широкі степи, де майже не зустрічалися населені пункти. Тарас Григорович багато малював, збереглися його малюнки на Орелі, хоч і спілкувався з селянами. І коли він прибув на поштову станцію в Романкове, в ті часи, подорожуючи, вони зупинялися на поштових станціях, де міняли коней. Ось, а саме тут проходив відомий Тажанський шлях, то наглядач станції, прочитавши подорожній документ Шевченка, запитав, чи це не він написав Кобзар. У козацькому Романкову, де ніколи не було кріпацтва, вже знали вірші Шевченка. Односелець Микола Карпович Булаєнко, збирач народних пісень, переказів про запорізьке козацтво, він, коли перебував у столиці, привіз звідти Кобзаря і читав своїм односелцям. Тому вірші Шевченка полюбилися. Ось, тому він став шановним гостем, він на березі Дніпра спілкувався з романківцями, а потім вони вранці його проводжали. Ось по вулиці, зараз де проспект Шевченко, до вулиці Широкій, так от пролягав на той час шлях.
Ну, в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому вже році на території села Кам'янського стали будувати металургійний завод. І виникнення великого підприємства привело до різкого зросту населення. І вже в тисяча дев'ятсот дванадцятому році утворюється тут Кам'янське волосне земство. І з цього часу вже село Кам'янське, як і село Романкове, ввійшло до складу Кам'янської волості Катеринославського повіту, Катеринославської губернії. Ну і вже з'явилися тут вулиці, будинки, де верхня колонія, нижня колонія. І одна з найстаріших вулиць Кам'янського – Колеусівська. Так. Вона знаходиться на східній околиці, за якою починалося село Тритузне. Також тут про цю вулицю існує легенда, що її назва походить від прізвиська першого поселенця козака Колеуса або Коліуша. А до речі, колеус – це є така рослина з гарно забарвленими листками. Мабуть, козак той теж був гарний з виду. Ось така легенда. Ну і остання, яку я записала, це про Самишину балку, інша назва Шим, Шамишина. Найбільша в місті, вона розташована в південно-західній частині міста. Назва виникла ще в часи нападу монголо-татар. Чоловіки зі зброєю в руках йшли до бою, а німечні, немічні старі жінки та діти шукали захисту в глибокій балці, покритій столітніми дубами та порослим терном. З-під землі били джерела, які не замерзали навіть взимку. Дзюркотіння води, шум листя створювали враження, що балка шумить сама. Старожили розповідали, що тут знаходилися славнозвісні козацькі підземні схованки з льохами, печерами, тунелями. Козаки-кам'янчани після бунту проти старшини козацької паланки переховувались у балці аж до великого повстання гайдамаків Коліївщина. Їх не зміг відшукати каральний загін. Так, ось такі, щось іще не крім, ну, що я використовувала. Це Буланової книги «Берег життя», нариси з історії Карнаухівки, Кам'янське, її ж легенди та Бувальщини стаття, Кам'янське етюди в стилі ретро, взята від тіля, та Кам'янське та його околиці середини вісімнадцятого, початку двадцятого століття, Коршун, рідне Кам'янське, слободи та села. Ну і статті. Статті Самойленко про наш край, спочатку були козаки, Шевцової книга «Сторінки історії Карнаухівки». Ось я казала ще статтю, де про Романа, да, звідкіля пішло Назва Романкова. Так. І також інтернет-ресурси, ось ті, що я знайшла, і ось ці легенди. Можливо, хтось знає більше, ще якісь легенди, пов'язані з нашою місцевістю. Я буду дуже-дуже вдячна, буду, запишу їх і також добавлю ось це, що я збираю.
Чи є якісь пропозиції, зауваження?
Ні.
Про Самишину балку. Я, мені здається, що це була ідея Сімінчі. Чому Самишина балка? Він вважав, що це суцільна шамбала. Це місце таке енергі-, енергетичне. Так, місце. Я не знаю, з чого він це брав. Я, ну, це таке також може бути.
При всій повазі фантазер.
<laughs> Фантазія.
А, а як він писав про феський диск, що, що, що в
Феський диск.
А.
нього є феський диск оригінал.
Ага.
Але це міфи і легенди.
Да.
Тому ми і розповідаємо, що є.
Чому, скажімо так, міфи і легенди завжди, ну, ми тут спираємося, ми, ми пишемо і міфи, і легенди, і факти збира-, збираємо тут.
Да. Ціка-, іноді цікавіше.
Тобто, тобто все, збираємо все-все, що можливо.
Толстих, понимаєте?
Ні, є декілька, я читала там іще, ну, що я не вважаю, ну, зовсім уже, зовсім несерйозні, тому я це не брала.
Це Володимир Михайлович.
Виріз.
Володимир Михайлович завжди такі ідеї, іноді не можна прослідкувати за думкою, які там.
Ага. Все оцифровано.
Так, так.
Але я гадаю, що це повинно бути. Це тому що, ну, як і ми любимо і в дитинстві любити читати, любили читати Гоголя, Віда, щось таке таємниче, щось таке, воно завжди цікавило. Я думаю, що м- щось вигадане, щось, може, дійсно так було, щоб було цікавіше, мабуть, да, легенди, ну, взагалі це цікаво дізнаватися щось.
Будемо Дзюбу читати.
Розумієте, оце наша робота.